дев'ятнадцята в Україні. Головні новини цієї неділі п'ятого жовтня зібрали для вас у часі новин. Поранених під час ранкових атак на Львівщині доправили до обласного центру. Медики надають їм допомогу. До лікарень Львова ушпиталили чотирьох постраждалих із Лапаївки. Двоє отримали медичну допомогу і продовжать лікуватися амбулаторно. Ще двоє пацієнтів у лікарні. Одна людина у стані середнього ступеня тяжкості, їй надали допомогу на місці, інший постраждалий у тяжкому стані. Його терміново оперували, лікують у відділенні інтенсивної терапії.
Внаслідок ранкових масованих обстрілів п'ятого жовтня до лікарень першого медичного об'єднання Львова доставлено чотирьох пацієнтів з Лапаївки. сорокашестирічного чоловіка та сорокаоднорічну жінку доставлено в лікарню Святого Пантелеймону. Їх оглянули і відпустили на амбулаторне лікування. Двох інших пацієнтів доставлено в лікарню Святого Луки. шістдесятирічну жінку з забійною раною голови оглянуто, надано медичну допомогу і відпущено на амбулаторне лікування. Та сорокашестирічного чоловіка у важкому стані з поєднаною травмою тіла його в ургентному порядку прооперовано. Зараз він госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де отримує всю належну медичну допомогу.
Протягом п'яти годин росіяни обстрілювали Львівщину із різних видів озброєння. Є загиблі і поранені цивільні. Серед пошкоджених об'єктів як цивільна інфраструктура, так і енергетична. Більше про наслідки ворожої атаки дивіться далі.
Пані Тетяна стоїть на руїнах братового будинку. Каже, в їхній родині велике горе. Від ворожого обстрілу загинули родичі.
Мамина сестра, тіло ціле, її чоловік тіло ціле, брат вижив, брат не знаю, в якому стані. Його самого першого знайшли.
Львівщина зазнала наймасованішого комбінованого удару від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни обстрілювали регіон протягом п'яти годин. Є загиблі та поранені. Вороже залізяччя найбільшої біди накоїло в селі Лапаївка. Місцеві мешканці розповідають, руйнування жахливі.
В хаті на момент вибуху. І все бабахнуло, вісім вікон, двері повиривало, і отак, а я по дворі якраз ходила. Така біда.
Від ранку на місцях влучань працюють рятувальники. Мешканці прибирають наслідки руйнувань. Пані Надія вимітає скло з кімнат. Розповідає, вчора був її день народження. Святкові квіти вціліли, а от вікна в оселі винесло всі. Ніч жінка пережила дуже важко.
Молилася біля стрітенської свічки. Запалила і ні одним осколком не було пошкоджено.
Чоловік був в хаті в другій кімнаті, на ліжку, також піс... теж нічим не ушкоджений. Дах знесло, вікна повибивало, все прострощило.
Марта розповідає, в селі Лапаївка її будинок. Приїхала на місце влучання вже вранці. Зараз живе у Львові. Там теж ніч була жахливою.
Проживаю в центрі Львова. Ніч була дійсно дуже неспокійна, не спали взагалі майже, і чутно було багато, я не знаю, як назвати, вибухи, постріли, збивання. Працювали наші по тих всіх Б П Л А і ракетах, які летіли. В своєму будинку конкретно, то що весь дах, весь шифер, в принципі, знищено, тобто щось латати, в принципі, не вийде. Напевно, прийдеться перекладати дах, і також вибиті шибки, вікна.
Через ворожу повітряну атаку в обласному центрі постраждали житлові будинки, багато підприємств, зокрема індустріальний парк, де спалахнула масштабна пожежа. У місті вибито понад тисячу вікон. Міська влада обіцяє надати компенсацію за пошкоджене майно.
По балконах можуть бути нюанси, тому що ми відшкодовуємо вікна в помешканнях і двері. Якщо є балкони, то хіба говорити з громадськими організаціями, які теоретично можуть допомогти. За кошти міста ми не можемо цього робити, тому що вони не є в паспорті фасаду.
На місцях влучань у місті та області працюють профільні служби. Остаточну оцінку наслідків ворожого обстрілу місцева влада обіцяє надати після засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій. Анастасія Іванова, Львів, п'ятий канал.
Одна людина загинула, десятеро поранені. Такі наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. Через обстріл значних руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Пошкоджено житлові будинки, на місцях влучань спалахнули пожежі. Окупанти цілили по енергооб'єктах. Десятки тисяч абонентів залишилися без світла, а вже надвечір неділі енергетики повернули живлення. Докладніше про наслідки обстрілу дивіться далі.
Телебачення, телебачення, що тут телебачення, як тут убиває скотина нас. Надо все собирать і тут, і все.
Пані Наталя у розпачі прибирає свою квартиру. Обличчя жінки в пораненнях, а в квартирі все шкереберть. Помешкання жінки оглядають рятувальники. Чоловік пані Наталії в лікарні. Жінка каже, він врятувався дивом, адже не ходить. І на нього впали уламки та вибиті вікна під час обстрілу.
А його на носилках мальчики приїхали. Хорошо, що ті мальчики, і винесли його. Він же не ходить, він там лежав, його привалило, там у спальні.
У спальні привалило. І отак, ви бачите, як бабахнуло.
Росіяни завдали комбінованого удару по Запоріжжю серед ночі. Через влучання в житлові будинки спалахнули пожежі. Горіли приватні садиби і багатоквартирні будинки. Пані Оксана не може заспокоїтися після пережитого. Каже, в квартирі все потрощене.
Это вот все как после мясорубки.
Все як після м'ясорубки. Дитину винесло дверима аж сюди. Поранення скалкові від скла. Он розбите ж усе.
Від ранку на місцях влучань працюють рятувальники. Насамперед оглядали пошкоджені будівлі, щоб з'ясувати, чи безпечно мешканцям заходити до своїх домівок.
Роботи дуже багато зараз. Займаємось наслідками ворожого обстрілу, обираємо, допомагаємо, допомагаємо жильцям квартир з вікнами, з металоконструкції. Зараз будемо аварійно справляти плиту під'їзду, тому що треба її підпирати, щоб люди попадали в свої, своє жилье.
Ворожий обстріл пошкодив цивільну інфраструктуру у трьох районах міста. Пан Леонід розповідає, його квартира пошкоджена менше, а от житло сусідів зазнало значних руйнувань. Крім того, у дворі зайнялися автівки.
Услышал, короче говоря.
Почув, що вибухнуло, один вибух, потім другий, виглянув, вийшов у під'їзд, а тут все горить, одна машина, потім друга зайнялася.
Волонтери, які від ранку працюють на місцях прильотів, розповідають, люди не лише пишуть заяви про пошкоджене майно, а й звертаються по психологічну допомогу.
Люди тривожні, емоційно розгублені. Людям потрібно розмовляти, потрібна перша психологічна допомога.
Через обстріли без електроенергії залишилися тисячі абонентів, але енергетики поступово відновлюють живлення. Водопостачання в місті вже є. Комунальники затуляють вибиті вікна в квартирах містян.
Локаційно ми бачимо пошкодження в декількох районах міста, тому виведені додаткові бригади для посилення та пришвидшення ліквідації наслідків.
У місті пошкоджено газопровід. Без газу залишилося майже три сотні споживачів. Аварійні бригади працюють на місці. Тим часом енергетики планують повністю відновити електропостачання до кінця доби, якщо дозволить безпекова ситуація. Ольга Співак, Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Тривалість масованих атак може зменшитися, однак це означатиме лише збільшення кількості залізяччя у повітрі. До якої нової тактики повітряних ударів вдаються росіяни, чи відбивають патріоти вдосконалені версії балістичних ракет окупантів, та чому Путін розкидається погрозами у бік Трампа? В огляді тисяча триста двадцятого дня Великої війни від Марії Дрозд.
Другу неділю поспіль Україна під масованою атакою росіян. Майже десяток регіонів під ударом ракет та безпілотників. Цілі лише цивільні та об'єкти енергетики. Терористичними актами Росія маскує свій невдалий літній наступ, відреагувала представниця Є С Кая Каллас. У своєму зверненні Володимир Зеленський дорікає Заходу не за слова, а за відсутність дій і поганий контроль. Лише один російський кинджал містить дев'яносто шість компонентів іноземного виробництва, зокрема союзників, каже президент.
На жаль, немає достойної, сильної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабу і наглості ударів. І саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула всі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. І саме зараз, перед зимою, газову інфраструктуру, генерацію, передачу електрики. Нуль реальної реакції світу.
Потрощено житлові будинки, енергетику і промисловість. Зокрема, символ масштабної реформи парламенту, запущений у дві тисячі двадцять другому році індустріальний парк «Спароу» неподалік Львова. Низка компаній розміщували там свої виробництва та склади. Серед них, за даними медіа, приміщення польського виробника одягу ел пі пі. Об'єкт, який не мав жодного військового призначення, став згарищем.
Це було матеріальним підтвердженням того, що індустріальні парки працюють і що їх масштабування – український інтерес. Там ніколи не було ніякого воєнного виробництва. Вночі окупанти знов перетворили його на пустир. Співчуваю власникам і бажаю витримки це пережити. Я знаю, скільки зусиль, ресурсів і душі ви вклали в цей об'єкт.
Тривалість атак може скоротитися, проте про зменшення запущених цілей геть не йдеться. Тактика ворога поступово змінюється, кажуть авіаційні експерти. Від виснаження протиповітряної оборони до масштабного нальоту. Росіяни намагатимуться одночасно запускати сотні цілей. Для цього збільшують кількість пускових майданчиків та обслуг для запуску безпілотників. Кількість залізяча в повітрі може значно перевищувати кількість наявних в Україні засобів Пе Пе О.
Якщо раніше атаки в основному складалися з сорока шістдесяти безпілотників на годину, і така атака могла тривати вісім-десять годин, то зараз ми бачимо, що кількість безпілотників зростає до ста і більше за фактично вікно розміром в одну годину, але сама атака вона триває чотири-п'ять до шести годин. Ось в подальшому, якщо ворог продовжить цю тактику, ми можемо зіткнутися з тим, що одночасно в повітряному просторі можуть знаходитися сотні повітряних цілей, і, звісно, протидіяти їм буде достатньо складно, адже фактично для кожної такої ворожої цілі необхідно буде мати І необхідну кількість дронів-перехоплювачів, відповідну кількість мобільних вогневих розрахунків, які могли фактично їм протидіяти одночасно.
Де зміна методів, там і зміна протидії. Росія модернізувала балістичні кінжали та іскандери так, щоб вони могли оминати американські патріоти. Про це днями написало Financial Times. Та у повітряних силах кажуть, звістка не була новою. Збивати такі ракети важче, проте можливо.
Петріот працює при збитті балістики, там «Кінжал» чи «Іскандер М» в автоматичному режимі. І, власне, коливання ракет, які летять по балістичній траєкторії, які маневрують, ускладнює йому роботу самому Петріоту для того, щоб визначити точку зіткнення. Він має чітко знати, де ракети зустрінуться. А те, що російська ракета робить маневри, це ускладнює от роботу, власне, цієї системи. Але ускладнює не значить, що не унеможливлює, тому що ракети, зокрема сьогодні «Кінжал» теж був перехоплений.
Не за свої, а за американські ракети переймається кремлівський диктатор. Томагавки Трампа можуть опинитися в арсеналі Зе Ес У. А якщо так, то саме на болотах їм знайдуть призначення. Побоюючись відчути ці ракети біля свого бункера, Путін знову погрожує. Мовляв, передання томагавків зруйнує відносини Москви і Вашингтона. Та вже зараз про шкоду для Кремля піклуються далекобійні безпілотники. Зокрема, у Нижньогородській області Ер Еф. Там дрони зустрічав нафтопереробний завод «Лукойл» у місті Кстово. Це четвертий за потужністю завод на Росії, який переробляв до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік.
Красные, глаза розовые, вот как радуга.
Прям реально что-то горит там.
Деталі феєричного збиття російського Мі вісім з'явилися у мережі. Разом з гелікоптером, який двадцять дев'ятого вересня уразив український еф пі ві-дрон, розбився син командира однієї з бригад армійської авіації Ер Еф. Доля інших членів екіпажу, ймовірно, така ж. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Понад двадцять повітряних куль із Білорусі зайшли у повітряний простір Литви. Інцидент стався ввечері четвертого жовтня та змусив тимчасово зупинити роботу аеропорту у Вільнюсі. За даними Наццентру з кризових ситуацій, метеозонди злетіли з території Білорусі, деякі з них пролетіли над летовищем і частиною міста. Внаслідок цього відтермінували близько тридцяти рейсів. Сім повітряних куль зафіксували поблизу прикордоння. За даними прикордонників, метеозонди перевозили понад десять тисяч пачок сигарет. Через сильний вітер кулі могли змінити напрямок польоту. Проте у Литві не відкидають і свідому провокацію.
Перші парламентські вибори після повалення режиму Башара Асада проводять у Сирії. Вибори не прямі, адже голосують не всі громадяни, які мають таке право, а спеціальні колегії виборців. Вони обирають дві третини, тобто сто сорок депутатів із парламенту на двісті десять місць. І ще сімдесят має призначити особисто тимчасовий лідер країни Ахмед Аш-Шаара. Вибори вже зазнали критики, адже із процесу прибрали частину території Сирії, які не контролює офіційний Дамаск. Утім, перехідна влада пояснює, що їхні місця залишаться вакантними, а провести прямі вибори було б украй складно через ситуацію в країні, де чимало громадян є внутрішньо переміщеними або біженцями. Є й позитивні відгуки про ці вибори. У складі колегії виборців та майбутніх депутатів значно більше, ніж раніше, представлені жінки. Також на виборах працюють міжнародні спостерігачі. Сирійський диктатор Башар Асад переховується в Москві. Нещодавно низка медіа поширили інформацію, що його там намагалися отруїти, і він у лікарні. Головний спільник Кремля, диктатор Північної Кореї, погрожує додатковими військовими заходами у відповідь на нарощування американських сил в регіоні і хизується зброєю, зокрема і тією, яку надає Росії для ударів по Україні. Одне з таких озброєнь – балістична ракета малої дальності «Хвасон одинадцять». Її показали на виставці військової техніки, яку відкрили у Пхеньяні до вісімдесятої річниці заснування Трудової партії Кореї. Ким Чен Ин особисто відвідав виставку і саме там виступив із новими погрозами в бік США та Південної Кореї. К Н Д Р підтримує Росію у її загарбницькій війні і не лише зброєю, але й особовим складом. Жодна з цих країн уже не приховує воєнної співпраці і навіть хизуються нею. Так, наприкінці вересня у Москві відкрили виставку північно-корейського мистецтва, чимало картин та експонатів там із російськими військовими, які обіймаються із північно-корейськими і дякують їм за, цитую, звільнення Курської області. Шість із половиною мільйонів літрів пива і чотири з половиною тисячі заяв про загублені речі. Це перші підсумки пивного фестивалю «Октоберфест», який завершився у німецькій Баварії. Цьогоріч фестиваль ювілейний, його проводять у сто дев'яностий раз. За даними організаторів, гостей, як і випитих літрів пива, було шість із половиною мільйонів. Це на двісті тисяч осіб менше, ніж торік, пов'язують це із закриттям фестивалю на добу через загрозу теракту у Мюнхені. Але загалом, навіть попри невідомі дрони над Мюнхенським аеропортом, свято минуло без інцидентів. Хоча на Октоберфесті також ловили тих, хто запускав дрони і не мав на це дозволу. Вартість літрового кухля пива коливалася від чотирнадцяти до майже шістнадцяти євро. Це приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Загалом, результат був дуже позитивним, хоча цього року для нас це була справжня гойдалка. Ми мали фантастичний старт із температурним рекордом у понад тридцять градусів за Цельсієм. Такого спекотного дня на фестивалі ще ніколи не було. А потім температура різко впала. Але це не зіпсувало настрою. Люди все одно приходили, були в доброму гуморі і насолоджувалися фестивалем. Перший тиждень минув дуже добре.
Під час Октоберфесту діє обмеження на польоти. Воно поширюється на п'ять із половиною кілометрів навколо території фестивалю та на висоту десяти кілометрів. Кожен, хто порушує це обмеження і запускає дрон, має знати – це кримінальне правопорушення. Цьогоріч ми знову мали кілька випадків спостереження дронів. Однак нам вдалося ідентифікувати та затримати всіх, хто їх запускав. Про це також повідомили поліцію.
Ну а в Україні свій фестиваль «Майданчик для комунікацій між військовими та цивільними». У столиці відбувся другий фестиваль ветеранської культури «Коло ветеранів». Під одним дахом розмістили мистецькі виставки, сцени для літературних читань та навіть куточок із казками для дітей. Активності проводять самі ж ветерани. Їхні історії Софія Фесік розповість.
До Великої війни Сергій професійно займався бальними танцями. дві тисячі двадцять другого узяв до рук зброю. Торік унаслідок підриву на протипіхотній міні втратив ногу. Після протезування повернувся до інструкторської роботи в підрозділі. Каже, згодом планує повернення і на лінію боєзіткнення.
Перша думка після підриву на міні була «дотанцювався», скажімо так. І як один з напрямків реабілітації запропонували взяти участь у благодійному вечорі від центру протезування U-Plus System. Там було десять пар, десять військовослужбовців, які вже запротезовані. Також запросили мене, а я сказав, а я ж бальник, я можу ще й станцювати вам. Так як я раніше танцював, я знаю, у мене в голові, я розумію, як зробити якісь рухи правильно, десь там розтягнути лінію, дотанцювати. Але, на жаль, в силу фізичних обмежень я не можу цього зробити, тому сам на себе злюся.
Вони танцюють попри поранення, пишуть вірші просто в окопах. Своїм досвідом діляться в межах фестивалю «Коло ветеранів». Він став своєрідним простором для комунікації між чинними військовослужбовцями, ветеранами та цивільними українцями. Галина – ветеранка російсько-української війни і дружина військовослужбовця. З чоловіком познайомилися вже під час повномасштабного вторгнення. Сама ж долучилася до війська на початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Після закінчення контракту працювала в комунікаціях, служила в поліції та займалася волонтерством. Жінка розповідає, знайти себе в цивільному житті було непросто. Повернутися до журналістики, де працювала до війни, не змогла.
Мені колеги кажуть, чому ти не пропонуєш теми, чому ти це? А мені все здавалось несуттєво, все неважливо, мені хотілося робити щось інше, більш суттєво, там, ну, тобто писати Ну, не принижуючи чиїсь там здобутки, але писати про котиків, ну, якось не могла я тоді, коли на фронті гинули люди.
Галина з дитинства малює. Нині на фестивалі представила виставку своїх робіт. Також через творчість ветеранка допомагає військовим із реабілітацією. Каже, написані картини – це для бійців їхні маленькі перемоги.
Це вже є тема поговорити про щось інше, про щось позитивне, от, про таку невеличку перемогу і, можливо, відкрити в себе нові таланти. Це якось колись допомогло мені, і я думаю, що може допомогти іншим. Сьогодні я цю картину сприймаю так, а завтра інакше. Тобто це як в тебе на душі, так ти її сприймаєш. І кожен по-іншому. Для когось це там відновлення і спокій, а для когось очікування коханої людини з фронту. Тобто кожна людина – ретранслятор, і залежно від того, як їй відгукується.
На фестивалі провели дискусію про культуру воєнного часу. Говорили про те, хто ж має нині висвітлювати тему війни – цивільні чи лише військові, і як правильно це робити. Одним зі спікерів став режисер Любомир Левицький. Він нині працює над новим повнометражним проєктом «Кілхаус». Це історія про спецоперацію ГУР і третьої штурмової. У фільмі знімаються чинні військовослужбовці та ветерани.
Сьогодні у ветеранів є почуття того, що не до кінця оцінений їхній вклад, не до кінця зрозуміла їхня культура, яку вони несуть. І те, що ми робимо, воно якраз дає це. І вони хочуть максимально вкластись. Вони прямо, щоб ви розуміли, там кожен, хто бере участь, прям максимально там і в консультаціях, і аж забагато. Я кажу, пацани, стоп, типу, ну, типу, досить, ми нічого не зробимо. Ну, от, тобто настільки багато, і я розумію, в чому ця причина. В тому, що вони хочуть цим поділитись, вони хочуть максимально розповісти про це, вони максимально хочуть показати, як це працює.
Фестиваль організував Український ветеранський фонд. Головна мета – стати майданчиком для комунікації між військовими і цивільними. Коло ветеранів проводять уже вдруге. Торік на захід завітали близько півтори тисячі учасників та відвідувачів.
Цим фестивалем хотіли показати, наскільки різноманітні хобі і серед наших ветеранів. І головне, що ми хочемо показати іншим ветеранам, не боятися відкривати, проявляти себе, відкривати свої таланти, бо якраз серед побратимів це вселяє надію у всіх інших.
За інформацією організаторів, нині в Україні більш як один мільйон ветеранів. У фонді передбачають, що до кінця війни ця кількість може збільшитися до п'яти-шести мільйонів. Софія Фесі, Корест Пона, П'ятий канал.
Такою є картина цієї неділі станом на цю мить. Ми продовжуємо відстежувати події. Ну і остаточний підсумок вже о двадцять першій у час новин підсумки.